Є новина, друзі. Трамп був у всьому правий. Трамп, дослухайте до кінця. Трамп виступив на Генасамблеї О О Н, ну, десь вісім-вісім тридцять має бути в нього зустріч з Зеленським. Я так думаю, що ми вже будемо мати якусь інформацію дев'ята-десята година. Подивимося, чи буде щось е, цікаве. Трамп повторював те саме. Єдине добре, що він сказав, що Європа має, ну, зупинити фінансувати війну, тому що він назвав їх прямо, що вони фінансують війну Путіна, тому що вони закупляють в нього багато чого і дають йому гроші на війну. Тобто і воюють, і дають йому гроші на продовження тієї самої війни, що він готовий ввести оці тарифи, але їх треба вводити разом з Європою. А Європа їх вводити не готова, а взагалі готова підписати з Індією велику економічну угоду. І якщо це відбудеться, ну ні про які санкції, вторинні тарифи говорити не можна, тому що Трамп сказав, що найбільше фінансують війну Китай і Індія. Тобто треба вводити вторинні санкції, в першу чергу проти Китаю і Індії. А Трамп не хоче проти Китаю, а Європа не хоче проти Індії. Ну, Трамп себе хвалив, всі війни він завершив, Америка стала найбільшою країною, найбільше інвестицій, сімнадцять трильйонів, якби надходить в С Ш А, якби все прекрасно, найгарячіша країна, найсильніші кордони, все добре. В Трампа просто бенефіс Трампа, який продовжувався в чотири рази довше, ніж йому дозволили виступати на Генасамблеї. Найцікавіше, як на мене, не це. Найцікавіше – це заяви Рубіо напередодні, ну, зустрічі з Зеленським. Перша заява, що якби Україна має прийняти угоду, а росіяни мають припинити війну. Тобто Путін має прийняти оце рішення, його якось будуть заставляти, я так розумію, а Україна має укласти угоду. Ну, десь посередині. І оце найцікавіше, тому що я про це говорив, що не просто так Зеленського якби викликали в Нью-Йорк, тому що, напевно, є якісь пропозиції. І, ймовірно, вони нам не підійдуть, тому що Україна не може віддати Донецьку область, якісь інші області, визнавати юридично е, е, окупацію росіян, тому що це про продовження війни. Я про це говорив багато і не буду повторюватись. Але саме перед зустрічю з е, Зеленським і Трампом Рубіо про це сказав. Що, як на мене, ганебно.